Чому повернення товару – це синонім усіх видів втрат? Загалом існує три види повернення товару. Повернення якісного товару – це коли ви отримали товар потрібної якості, але він виявився незатребуваним. Брак товару – це дефекти, виявлені в процесі обробки, підготовки до монтажу, в процесі монтажу, випробування чи експлуатації товару у межах гарантійного терміну постачальника. Заводський брак. Пересорт – це коли ви отримали не той товар, що замовляли. Сьогодні більш детально поговоримо про повернення якісного товару. Отже, ви отримали товар потрібної якості, але він виявився незатребуваним, і ви хочете повернути його постачальнику. Які ж існують причини таких повернень товару з боку клієнта? В першу чергу, при замовленні ви допустили помилку. По-друге, ваш клієнт при замовленні товару припустився помилки. По-третє, ваш клієнт відмовився від замовлення. Звичайно, бувають помилки і з боку постачальника, наприклад, помилка при підборі менеджером постачальника. Або ж помилка міститься в програмі підбору постачальника. Також проблемою може бути несвоєчасна доставка замовлення. Отже, причин повернення якісного товару може бути декілька, проте потрібно розуміти, що це завжди втрати як ваших грошей, так і часу. Адже, щоб відібрати потрібний товар, спочатку менеджер постачальника проводить консультацію. Після замовлення співробітник постачальника відбирає потрібний товар на складі, потім пакувальник запаковує, а водій доставляє замовлення клієнту. Клієнт, в свою чергу, витрачає час на підбір та замовлення товару, його оплату, оформлення відповідних платіжних документів, очікування замовлення, його отримання. Натомість при поверненні якісного товару витрачається аналогічний час, який так само вартує певних коштів. Будьте більш уважні при оформленні товару, щоб не витрачати час та гроші на його повернення, адже їх можна витратити на більш приємне – свою сім'ю.